Тож давайте покажемо нашим язичком, як конячка ходить. Давайте. А тепер вона побігла. Молодці. А тут її матуся завітала. А як матуся ходить? А тепер дівчатка покажуть, як ходить маленька конячка, як вона бігає, а хлопчик як велика матуся. Хорошо? Приготувалися разом. Умнічки, так. Одного разу маленька конячка пішла на прогулянку. Пішла. Так, і побачила ось таку велику квіточку. Ну-ка взяла квіточку і вдихнемо, як вона пахне. А, така, який запах. А, дуже гарна квіточка. Аж тут струмочок тече. Показали, як він тече. Ну-ка, сильно, сильно, сильно. Молодці, а тут жук пролетів. А комарик? Тоненько, тоненько комарик. Молодці, аж тут змія проповзла. Умнічки. І тепер подув вітер. Спочатку маленький вітер. У-у-у. А тепер великий-великий. У-у-у. І пішов дощик. Кап, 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 кап. Так, а конячка злякалася і побігла додому. А наш колобок засумував. Давайте подуємо на хмаринку, щоб вона скоріше втекла. Подули сильно віконечком. Умнічки, а наш колобок ще сумний. Давайте ми йому що зробимо? Співаємо пісеньку, так.
Заспіваєм пісню.